Інформаційні підсумки середи 13 березня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Загинув на Запорізькому напрямку. У Хмельницькому провели в останню путь героя Володимира Максимінчука. Обороноздатність в пріоритеті. Ще 220 мільйонів гривень виділили з бюджету громади на підтримку армії та силовиків. Гроші на ідею. У Хмельницькому стартував прийом заявок на участь у програмі «Громадські ініціативи». У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Володимиром Максимінчуком. Чоловік народився та проживав у селі Богданівці, навчався у Копистинському НВК. Згодом вступив до Хмельницького ВПУ номер 4. Кілька місяців тому його мобілізували. Ніс службу у складі 46-ї окремої аеромобільної бригади. Загинув 5 березня у Пологівському районі на Запоріжжі. Чоловік був заручений зі своєю коханою, але одружитися не встиг. Володимиру Максимінчуку навіки 35. Поховали героя на кладовищі села Копистин.
Завжди був світлою людиною. Ніколи взагалі я не чула від нього поганого, завжди шукав позитив. Сподівався, що буде перемога в нас. Він хотів женитися, вже планував весілля. Але, увы.
Я з маленька його знала, він з моїми дітьми, внуками грався. Дуже добра дитина. Він приїжджав до бабушки, все допомагав. Він золота дитина. Не було такого, щоб ти сказала: "Володя, щось мені треба. Зараз, тьотю". Ніколи не відкаже. І ніколи він сумний не був. Він все сміявся.
Дуже славна дитина. Завжди поможе, послухає. Дуже хороший хлопчик був. З самого дитинства і дотепер. Велика втрата.
Пам'ять про нього залишиться в всіх наших серцях. Така мила, добра дитина, спокійний такий. Я навіть не уявляю без усмішки. Це така настільки, настільки порядна дитина, робоча, такі це завжди сім'я дуже трудолюбива. Хай з Богом спочиває.
Додатково 220 мільйонів гривень спрямували з бюджету Хмельницької громади на підтримку сил оборони. Таке рішення депутати ухвалили сьогодні на позачерговій 38-й сесії міської ради. Зокрема, 6 мільйонів гривень виділили на житло для родин військовослужбовців. Таку ж суму передбачили на реалізацію єдиної в Україні програми грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності. Погодили депутати і грант від ЄС на розробку плану сталої міської мобільності. Ірина Аріон продовжить.
Хмельницький продовжує підтримувати сили оборони. На позачерговій 38-й сесії міської ради депутати внесли зміни до бюджету, аби спрямувати кошти на допомогу військовим частинам і силовим структурам.
Ми додали 220 мільйонів на сили оборони. В цих 220 мільйонах гривень маємо пряме фінансування військових частин. Крім того, 61 мільйон гривень в цій сумі – це кошти, які ми виділяємо на виконком для придбання дронів, квадрокоптерів і антидронового захисту. На придбання у нас вже передбачено майже 127 мільйонів гривень і вже порядка 60 мільйонів використано. Придбано і вже передано у нас 1160 FPV-дронів і 119 квадрокоптерів.
І ще майже на 40 мільйонів гривень передали комунального майна військовим частинам на території громади. 28 сімей полонених і зниклих безвісти захисників отримують одноразову матеріальну допомогу по 60 тисяч гривень. 6 мільйонів гривень виділили на житло для родин військовослужбовців. Таку ж суму передбачили на реалізацію єдиної в Україні програми грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності.
Перший пункт – це програмове забезпечення, або нове, або вже вдосконалене діюче для військових частин. Інший розділ грантового фінансування – це електромеханічні, радіоелектроніка, реби, коптери і подібні речі, наземні дрони, дрони для розмінування, ну а також спеціальне обладнання, теж розробки і впровадження, і виробництво. І третій – це безпосередньо засоби індивідуального захисту самого військовослужбовця, знову ж таки спеціальне обладнання, засоби там для розмінування і так далі. По суті, вже з наступного тижня можна буде подавати проекти.
60 мільйонів гривень додатково передбачили на завершення будівництва нових укриттів в закладах освіти. Також відремонтують сховище в міському перинатальному центрі.
Після затвердження річного звіту маємо вільні лишки з попереднього року, майже 360 мільйонів гривень. Понад 60% від ресурсу передбачається на обороноздатність. Ми передбачаємо кошти на зменшення дефіциту в коштах по заробітній платі в бюджетній сфері, це галузь освіти в основному. Ну і передбачаються кошти для <clears throat> покриття різниці в тарифах наших двох комунальних підприємств, це Теплокомуненерго і Водоканал.
для того, щоб не підвищувати тарифи для населення.
Погодили депутати і грантову угоду з ЄС на розробку плану сталої міської мобільності. ЄБРР виділив на це безповоротні кошти 230 тисяч євро. На сесії виділили 5 земельних ділянок площею понад 2 гектари під сквери. У Хмельницькому також вирішили перейменувати одну з вулиць.
Перейменували вулицю Будівельників, нібито з нейтральною назвою, і дійсно там якоїсь особливої претензій до назви вулиці й немає. Але буквально за кілька днів ми будемо відзначати 10 років з дня створення Національної гвардії України. У нас в Національній гвардії багато воює друзів, бувших учасників Революції Гідності, багато знайомих. Ну і за зверненням Національної гвардії ми вирішили, що буде справедливо, аби в місті буде вулиця Героїв Нацгвардійців. Тобто, по суті, це вулиця вшанування пам'яті загиблих героїв нацгвардійців.
У міській раді нове обличчя. Замість Сергія Бабія, який достроково склав повноваження, депутатське посвідчення вручили Майї Онищук. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
За Харків, за Україну, слава ЗСУ. Ці та інші написи залишили медики Хмельницького міського центру ПМСД номер 1 на дронах для військових. Кошти на їх закупівлю – 160 тисяч гривень нещодавно передали у благодійний фонд «Волонтери Поділля». Вже цієї п'ятниці FPV-дрони відправлять на передову. З початку повномасштабної війни працівники центру задонатили волонтерам Поділля понад 1 мільйон гривень. Подробиці у наступному сюжеті.
Сотні FPV-дронів, виготовлених хмельницькими інженерами, знищують ворогів на фронті. Бойові пташки постійно вдосконалюються і коригуються під запити військових. Збір на 1000 дронів «Камікадзе» благодійний фонд «Волонтери Поділля» оголосив торік до Дня героїв. Першу сотню презентували у липні 2023-го. Зараз чекають іще 200 штук з придбаної тисячі.
Вартість одного дрона приблизно без акумулятора – це 8,5 тисяч гривень. Вартість одного 155-мм снаряду, ну зараз вже там від 3 до 4-5 тисяч євро. І саме от завдяки вашій допомозі, саме завдяки тому, що вся Україна зараз скидається на дрони FPV, наші хлопці зараз тримають фронт. Ми теж вже почали робити дрони камікадзе з тепловізійною камерою. Тобто наші дрони, певна частина вже може літати вночі.
Кожен FPV-дрон комплектується спеціальними батареями власного виробництва. Днями військові вдало знищили ворога такою бойовою пташкою з відстані 23 кілометри.
Ми цінуємо кожну гривню, що ви нам донатите. Наші інженера на волонтерських засадах їх власноруч збирають. FPV-дрон – це не просто дрон камікадзе, як він був раніше. Зараз він може підлітати, скидати боєприпас, повертатися назад. І в нас є військовослужбовці героїчні, які одним FPV-дроном відлітали більше 60 разів.
65 мені писав В'ячеслав Зарічнюк.
Вже 65.
Нещодавно працівники центру передали черговий донат волонтерам Поділля – 160 тисяч гривень. Нині на 20 FPV-дронах вони залишають свої послання воїнам і ворогам.
І смерть ворогам, і слава Україні, і хай буде наша Україна.
І щоб усі кацапи здохли.
Тільки перемога.
Тільки перемога. Ми живемо в Україні, і ми українці, і іншого шляху у нас немає.
Написали: горіть в пеклі, кляті рашисти, безкінечний русоріз і земля бетоном. Побажання їм, оркам і орчихам.
З початку повномасштабної війни працівники Хмельницького міського центру ПМСД номер 1 задонатили з власної зарплати на підтримку захисників понад 3 мільйони 200 тисяч гривень.
На волонтерів Поділля за цей час ми задонатили близько мільйона коштів, вже трошечки більше мільйона. І крім того, ще в мене в кабінеті є благодійна скринька волонтерів Поділля, яка назбирала вже більше 100 тисяч за цей час. І щодня я роблю допис, в якому пишу, що збір на FPV-дрони продовжується, тому що це дійсно рятує життя. Я написала «За Україну» і слава ЗСУ.
Безпілотники з побажаннями медиків цієї п'ятниці волонтери відправлять на фронт і продовжать разом збирати кошти на наступну тисячу FPV-дронів. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Сьогодні у Хмельницькому стартував прийом заявок на участь у громадських ініціативах. На конкурс можна подаватися за трьома напрямками: підтримка військових та їхніх сімей, підтримка ВПО та евакуйованих осіб, посилення обороноздатності. На фінансування кращих ідей із бюджету громади виділили 2 мільйони гривень. За умовами програми подавати проєкти можуть лише громадські організації. При цьому їхня частка у фінансуванні має становити 15% від загальної вартості. Ірина Муляр детальніше.
Підтримка військових та їхніх сімей, підтримка внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб, посилення обороноздатності. За трьома такими напрямками громадські організації мають змогу подаватися на громадські ініціативи цього року. Прийом заявок стартував 13 березня.
У 2024 році громадським ініціативам бути. Це чудовий механізм для того, аби громада, безпосередньо жителі громади, які працюють в форматі громадських організацій, долучалися до змін у місті, долучалися до формування різних політик, долучалися до того, аби робити нашу громаду кращою. В нас у 2024 році абсолютно всі проекти будуть стосуватися напрямку, умовно кажучи, перемоги. Ми усі проекти очікуємо, що будуть пов'язані з тим, як пришвидшити перемогу.
Цьогоріч на фінансування програми передбачили 2 мільйони гривень. Кожен проєкт може отримати до 200 тисяч з бюджету. При цьому громадська організація повинна сплатити 15% власних коштів.
Громадські організації подають бюджети своїх проєктів. Вони подають, де детально розписано, куди, на що, яка стаття витрат вони планують витратити.
Комісія, яка перевіряє, вважається доцільно або недоцільно. Не завжди проекти подають по 200 тисяч. Минулого року були проекти, які були по 80 тисяч. Лише три проекти минулого року було 200 тисяч.
Громадські ініціативи реалізують у Хмельницькому та громаді з 2016 року. Торік було втілено в життя 9 проєктів.
До війни в нас були абсолютно різні проекти, були дуже цікаві проекти, розвиткові проекти, але минулий рік ми теж проводили громадську ініціативу, і воно все ж таки, всі проекти і всі напрямки зменшилися до трьох основних напрямків, що стосуються оборони внутрішньопереміщених осіб і енергозбереження.
Прийом заявок триватиме до 12 квітня. Переможців оберуть на початку травня. Після цього комісія заслуховуватиме звіти громадських організацій про реалізацію проєктів.
Подавати заявку можна на електронну пошту управління економіки, а також зв'язатись з нами, спеціалісти допоможуть в даному питанні.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Більше 30 учнів школи номер 13 сьогодні відвідали інтерактивну виставу «Казковий переполох». Влаштувала її вимушена переселенка Вероніка Молодик-Білоус. У Краматорську вона працювала аніматоркою. Коли почалося повномасштабне вторгнення, закрила бізнес і переїхала до Хмельницького. Тут за грант, який надав Карітас України, відновила власну справу і тепер організовує вистави для малечі. Для дітей з інвалідністю і тих, чиї батьки воюють або ж загинули, покази безкоштовні. Олександра Семенюк. Далі.
Мій внутрішній голос.
Мій внутрішній голос? То що ти у мене? Всередині десь? А, рятуйте, рятуйте, допоможіть!
Інтерактивну виставу «Казковий переполох» презентує учням школи номер 13 вимушена переселенка Вероніка Молодих Білоус. Жінка родом із Краматорська Донецької області. У рідному місті бізнес довелося закрити.
Я жила раніше в Донецьку, і колись я просто проходила повз аніматорів і подумала, чому б мені не спробувати теж влаштуватися аніматором. І мене одразу взяли на роботу, і з тих пір, це ще було в 2012 році, з тих пір я почала працювати аніматором, а коли переїхала з Донецька в 2014 році, почала вже власну справу.
Участь в інтерактивних виставах беруть і діти. Сценарій для дійств жінка пише разом з чоловіком. Переважно з виставами подружжя приїздить до садків, місцевих шкіл та дитячих будинків.
Насамперед, дитячі садки і школи, керівники дитячих садків і школ кажуть, що їм дуже подобаються наші вистави. І після того, як ми приїздимо до них один раз, вони запрошують нас знову, кажуть, що це щось нове.
Покази у нашому місті подружжя відновило декілька тижнів тому. Аби знову працювати в улюбленій сфері, Вероніка пройшла навчання від Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Після його закінчення отримала грант.
Я повністю відновила свій бізнес за ці кошти.
Тому що в мене не залишилось нічого. Я купила нову апаратуру, це колонки, ноутбуки, мікрофони, я купила тканину.
В проєкті взяли участь 70 хмельничан та вимушених переселенців. 32 кращих бізнес-плани отримали фінансування. Максимальна сума, яку виділив Карітас України на реалізацію кожного проєкту, становить 187 тисяч гривень.
Умовами проекту передбачено було не тільки надання грантових коштів, але й навчити людей правильно використовувати ці грантові кошти. Особливо це стосувалося тих людей, які йшли по програмі інкубації. Тобто це ті люди, які тільки намагалися відкрити свою власну справу, але їм не вистачало для цього ні коштів, ні знань. Супроводжували весь час, тобто, окрім навчальної програми, після того, як люди захищали свої бізнес-плани і вже був список переможців, ми також продовжували наш менторський супровід, де уже по запиту людини вона могла обрати індивідуально для себе бізнес-тренера, і бізнес-тренер її міг консультувати для того, щоб вона вже втілювала свою власну справу у життя.
Завдяки проєкту від Карітасу його учасники відкрили в нашій області перукарні, масажні кабінети, ветеринарні клініки та мовні школи. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!